Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як можна оприділити, не відкриваючи вулик, де сидить клуб. У нас випав сніг пару днів назад. Ну і так, мінусова погода держиться. І ось бачите, де сидить клуб, видно проталини такі везде. А ось у нас синички працюють. Бачите? Біля кожного вулика. Страшне, що роблять просто. Бачите, отак от пороставало. А зараз везде. Ось отут, ось. Ось, ось. Ну, в принципі, отак можна навіть не відкриваючи. Видно, що вони сидять всі під передньою стінкою ще. Ось ось тільки одна є в мене біля задньої. Ну я не знаю, вони якось сіли цікаво. Е, я їх два рази рамки перевертав осінню. Ну як, в листопаді місяці. Все одно вони збираються отут ззаді. Ну не знаю, хай сидять, що. Хай сидять, може вони будуть йти звідси туди. Не знаю, напишіть в коментах, в когось був, був, був такий випадок, що збирались постійно ззаді, якщо ви навіть переставляли. І який результат був. У мене теж в тому році, по-моєму, одна йшла отак ззаді наперед. Ну, вона щось з зимовки так вона вийшла не сильно. Нормально. Ну тут ось проталина є невеличка. Тут ось теж трошки снігом присипало. Ось все, бачите. Ось все. Везде. На всій пасіці. Оце таке. Ось тут мощна сім'я сидить. Отак от, коротше. Коротше, така обстановка. Е, хочу ще розказати, як я роблю вентиляцію в своїх вуликах. Е, в принципі, в мене зараз у вуликах більш-менш сухо. Ну, і, звісно, є трошки влага, але то, я думаю, нормально. Трошки влаги має бути, тому що в цьому році ми на меду трошки в основному зимуємо. Я, е, у мене на, моє, на мою кількість сімей пішло тільки п'ять мішків сахару осінню. Я трошки з цією ціною трошки рішили зимувати на, на цьому, на, на меду. І на мед нема ціни, і на сахар велика ціна, то який сенс викачувати його. І я гнізда взагалі не трогаю, гнізда у мене по, по ну, е, я тільки ріпак викачую з гнізда. А з акації, акація, що там, гречка, різнотрав'я, соняшник. В принципі, все, все в гніздах є. Гнізда залиті, все нормально. Як я, коротше, роблю цю вентиляцію? Я просто беру під е, кришку. У мене ж, мене поняли, у мене глухе дно, трьохсотий корпус і кришка. Вона зимує взагалі без утеплення у мене. Просто отак от клейоночка отако. Ну, полосочкою. І все.
Я просто під кришку ставлю отаку ось паличку якусь нахожу. Отаку паличку виламую і під кришку отако ставлю. І все, і воно виходить отут ось спереді льоток знизу, і воно через весь клуб проходить, і вверху через там щілинка міліметр чи два міліметра виходить вся влага. В принципі, ну, я в тому році так зимував, мені сподобалось. Сім'ї, якби, сквозняку, мені кажеться, там у них немає, тому що, е, ну, що ж там той міліметр ззаді буде, що ж там, і тим більше кришка ще накрита, ну, то есть, я думаю, це нормально. Ну, мені в тому році сподобалось, я так і зимую. Оце така обстановка. В принципі, що ще хотів сказати? Ще хотів сказати. А, е, йде зараз запис у мене на матки е, на кінець травня. Кому треба, пишіть в коментарях. Я там оставлю свій номер телефона. Пишіть, дзвоніть. Е, будуть матки карніка від е, Богдана Болюбаша, від штучного осіменіння е, карніка. І, і будуть бакфаст матки від штучного осіменіння Вальчука. В принципі, в цьому році карніка Болюбаша дуже хорошо себе показала. Мені сподобалось. Я до цього тримав Карпатку і якби, ну, карніка по меду вона, звісно, трошки краще. В принципі, Карпатка непогана, але все-таки карніка трохи краще. І спробували в цьому році оці ж бакфасти Вальчуко, Вальчука. Е, тоже, ну, мені дуже сподобалось. Спокійні, наскільки, що, ну, взагалі відкриваєш вулик, вони до тебе взагалі ніякого діла не мають. Якщо ти правильно з ними працюєш, не, не перекидаєш вулики, то, понятно, люба бджола буде жалити. А якщо нормально все спокійно працюєш, дуже хороші бджоли, коротше, сподобались. Кому треба, пишіть, дзвоніть. На кінець травня йде запис. Так що така обстановка. Ну, ще покажу трохи пасіку. Зараз відкрию, побачимо, що у вулику тут у нас. Ну, бачите, ось трошки влаги є, чуть-чуть. Дальше все сухо. Усе сухо повністю. Тобто, а, тут навіть цієї палички нема. А, ні, воно вона на кришки прилипла, є. Ну, якби є влага, але нормально, щоб вони брали ту влагу і трошки мед, тому що на меду зимуємо, щоб вони трохи мед роз, роз цей, розмочували там собі. Ну, оце таке. Яку ще відкрити, не знаю. Давайте ось оцю відкрию. Отут ось наче А ну що тут у нас? Ну так, трошки є. Ось по краям. І все, якби. Мене це устраює. Я задоволений. Немає такого, щоб плесень була, щоб прямо рамки цвіли. Ну, трошки на цьому є влага. Ну, нічого страшного. Це ще просто ці в мене ж на льотках трошки льотки позамітало. Зараз порозтає сніг і буде нормально все. Бачите, ось що бігають ці синиці, чи це миші, чи не знаю, що це таке. Ну, ось видно, що. Бачите, сліди. Від одного вулика й до другого. І так пішла, пішла по всьому ряду. Ну, в цьому році мишей взагалі в вуликах, ну, не знаю, я дивився, вроді нема. Не попадають, тому що в мене сіточку я ставлю на зиму, тако гвоздь, гвоздями трохи при цей. У мене повністю сітка і отака щілина невеличка, щоб вон чисто одна бджола могла, могла пройти і все. І, в принципі, миші не, не безпокоять. Так як в тому році миші дуже сильно атакували. Атакували дуже сильно. А це щось ось. Видно. Що це таке? Може тут миша є? Ось щось відкрите. Ні, на дні все нормально. Ось пчолки, бачите, сидять. Уже трошки вверх піднялися. Хто внизу сиділи, там мене питали, де твої бджоли? Що ж ти показуєш? <laughs> Ну, отак от сидять. Піднялись вже трошки вверх. В принципі, зимовка вроді нормально проходить. Так що така обстановка. Дуже часто я відео не буду знімати, тому що е, якби я не люблю оце з пустого в порожнє, ото що, ну, обсмоктувати одну і ту саму тему, так як деякі знімають кожен день відео, про що можна знімати. Кожен, ті, кожен день ті вулики трогати, ну на що воно треба. Я отак побачив ось інтересний отакий момент пороставало, я вирішив відео зняти і все. А так, в принципі, коротше, отак от. Все, всім хорошої зимівлі, всім пока. Ось така красота. Зима на пасіки повним ходом. Все, всім до побачення.